Усім привіт! В GPO вийшла нова остання частина Хеллоуін оновлення, part 3. З'явилися нові аутфіти, які можна купати у Traveling Merchant. Є 5%, що магазин стане Steampunk Themed. І тоді ви зможете придбати Powderpunk Outfit, Shadowrunner Mask, Shadowrunner's Outfit, Street Enforcer Outfit, Wasteland Goggles. Ще в Battle Royale тепер за перемогу, якщо ви нанесли 10 тисяч плюс урону, отримаєте рандомний предмет, якого у вас ще немає. Це можуть бути Battle Royale Champions Cape, Battle Royale Champions Crown, Battle Royale Champions Monocle і Battle Royale Champions Top Hat. Також додали ще нову Loadout System. Тепер можна зберігати свої збірки, броню, сети, аутфіти і так далі. Дають 3 безкоштовні слоти на початку, але далі можна докупити 10 слотів по 50 робокс за кожен. У трейдхабі тепер можна обмінювати рейсер роли на токени, які можна трейдити або просто використовувати. Нові дропи з True Demons Baal, Endbringer Wings і Endbringer Armor. Це персонаж з Ліги Легенд, якщо я не помиляюся. У магазині з'явився ще скін на Alsingai, Baal. Це лише косметичний скін без змін у здібностях. Також додали Fish Luck Brew, який тимчасово підвищує удачу під час риболовлі, що дає плюс 35% шанс виловити фрукт. А знайдений фрукт додаються в піті. У Battle Royale додали нову карту First Sea Map. Вона виглядає як перше море, але адаптована під Battle Royale. Вода працює так же само, як в попередній Battle Royale карті, яку додали. І ще одна корисна річ, повзунок для трейду додали, якщо ви маєте 10 або більше одного предмета. Тепер можна зручно передавати потрібну кількість предметів. Ну і ще додали нові коди, можете зупинити, щоб подивитися на них. Ну і наразі це все, що вийшло в цьому оновленні. Дякую всім за перегляд, не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал. Бажаю всім хорошого фарма, усім па-па.